Надежда Івановна, що ви варите?
Варимо крутяк ми сьогодні.
Розказуйте за це блюдо.
Ну, блюдо
Це ісконно історично цих місць, Чернігівщини блюдо.
Да. Ну, діло в тому, що як тільки починалась весна, так і починався крутяк. Варили крутяк, картошку начистили, водою залили, ставимо на огонь, вариться, кипить. От. А тоді ж як зварилась, отцідили цю жидкость.
Ну, ми узнали, що варили і з пшеном, і без пшена.
Ну, навірно, було таке, в кого які були вжитки, в кого було пшона, в кого й не було пшона. Ну, я ніколи не їла. Це перший раз.
Потім зливається ця вода, да?
Да, зливається спеціальне те саме, у нас там є посудинка з олією.
Ну, ми варимо з пшеном.
І з пшоном, да. У нас із пшоном, уже воно потонуло.
Потім що робиться? Зливається вода, заправляється що туди?
Зливається, да. Сюди заправляється, товчем гарно, гарно вимішуємо. От, ну, раніше ж не було майонезу, ми сьогодні майонезу додати хочемо, щоб воно було м'якеньке для наших.
Да, монашки додають у пасту майонез.
Да.
У пюре, якщо роблять.
От, і воно тоді м'яке, хороше. От. Ну і
А потім заправляється туди щось, чи зажарка, чи що?
Зажарка буде вся в жидкості.
А туди яйця лупляться у цю, чи ні?
Можна лупити, можна і не лупити. Ми зробимо з яйцями.
Як? Ви самі не знаєте ще, що ви зробите.
Да, ми ж не знаємо ще, що принесуть і вкинуть, та й будемо товкти.
Коротше, це таке, що хочеш, як хочеш, да?
Кого які є жидкі.
Чого воно називається крутяк? Що воно круте таке, да?
Да, круте, а тоді додається щелочок. Хто хоче щелочком, хто Можна їсти, да.
А можна і без щелочка їсти, да? А воно робилося на яке? Коли? Коли там чи жнива, чи.
Ні, воно робилося, як почалась весна, і от коли ото починається все оживати, так і починають варити крутяк.
Ну, для того, що на вулиці ж, да, його?
І на вулиці воно вариться, і літом вариться.
Ну, на храми не варили, на храми капуста, таке більше, да, борщ.
і Капуста, холодець, борщ. Отаке.
Ну, а це вважається важка страва чи ні?
Це дуже легке і дуже полезне.
І вкусно, да?
Вкусно, попробуємо зараз.
Ну, щас.
Будемо зараз, ось пшоно хай увариться, так будемо товкти, да будемо пробувати. От. Оце таке.
Ще казали, воно як називається, забув, як воно.
Є.
Зливанка,
Зливанка, ще як?
Гартаначка.
Гартаначка у Ічні називається гартаначка.
Ну, а у нас,
Товмачка, да, чи ні? Чи ти там?
Да.
Ну, у нас називається крутяк.
Ну, попробуємо крутяк зараз.
Крутяк буде.